Журі Юлію Гриценко. Пані Юлії бали були найпершими, і мене дуже зворушили слова, які вона додала до ваших. І я записала свій перший подкаст, який був присвячений Юрію Липі. Група крові українців і москвинів різна, так він в мене називався. І я побачила, що дуже студенти зацікавилися подкастом, я їм дала прослухати, а їм сподобався цей формат. І ми в контексті історії української журналістики, бо я викладаю на другому і третьому курсі, вирішили з чоловіком провести такий конкурс.
Писали у поганій якості, і коли я вмикаю такий подкаст, мені далі не хочеться слухати, тому що навіть як буде просто суперкласна тема, я її далі не дослухаю, бо подкаст у поганій якості. Критерії були для всіх універсальні. Перша оцінка – це за тему, і інша оцінка за все решта. За тему усі отримали п'ятірки, тому що тема не визначається. Усі постаті, яких обрали студенти, були достойні того, щоб про них розповідати. А от вже друга оцінка базувалася на тому, чи студент використовував звук в своїх матеріалах, чи він мав підклад, наскільки емоційно студент розповідав, наскільки для нього ця тема була такою близькою, що він її пережив і хотів би розповісти своїй коліжанці, скажімо, коли вони прогулюються містом за кавою.
Що найважче було
Найважче було е, придумати той сюжет, який би сподобався аудиторії. Тобто, щоб це було цікаво слухати е, не лише як якусь лекцію чи як якийсь такий інформаційний матеріал, щоб це було цікаво слухати як студентам, так і викладачам у такому звичайному повсякденному житті. Тобто мені було е, важко зробити оцей міжаудиторний е, концепт.
гарних здобутків, щоб все було добре в родині і в Україні. Перемоги.